Он коровка застряла.
Каже, всім привіт. Це вже бігає, прибирає.
Добрий ранок.
<laughs>
Та ну, у нас маленька хатка.
Ну да, правда.
Ура! Оп, ну вже не валить.
Що ми будемо зараз снідати.
Ми,
Чекаємо, поки Ваня зараз покупається.
ми, ми за кумами не вспіваємо. Вони встали, випили кави і готові їхати.
Да. Да, вони нам принесли каву.
Да, вони, дякую.
А ми ще ніяк не можемо.
Саня і Інна, дякую. А ми ніяк не це, поки, поки я пішов в ванну, поки Марина пішла. Зараз поки поснідаємо, поки дітей по- погодуємо, поодіваємося.
Ага. Ну да.
І вже вечір.
Це точно. Зараз зараз Ваня вийде, будемо зараз доставати все, що в нас є.
Да.
Повен холодильник, непонятно чого.
Ну да, його все доїсти.
<laughs> Їди дуже багато, реально. Сейчас. Ти що, чай робиш, Ваня?
Не хватило, да. Ще надо.
Ага. Маша.
Угу.
Да, кстати, Маша. У, у нас перше слово. <laughs> Маша каже та-та-та-та-та-та-та. Чи це не слово? Звуки.
Це слово.
Це слово.
Це ціле речення.
Да. Речення, точно. Та-та-та-та-та. Так так чудно вообще.
Каже.
Кажи, Маша, та-та-та-та-та-та-та. Улыбається. Ну, кажи. Ну скажи, не хочеш? Моя волосина. Ой, так, а що, що ми будемо?
Це наш сніданок.
А що?
А?
Вань, сідай за стіл. Тут такий, такий качественний ремонт. Капець, ми балакали це сьогодні. Воно все так зроблено з такого цупкого всього, да, такого, що не розкисне, не розвалиться.
Да, не, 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 не з мусора.
Угу, все така мебель така, прям, я не знаю, воно.
Двері, все хорошо.
Угу. Так ось у нас отакий вийшов стіл шикарний.
Быстренько організувався. Надо подоїдати недоїдки, да?
Да, на шашлик. Ну, а що робити? Доїмо зараз. Все тоді.
Угу.
Смачного нам. І зараз поїдемо кудись ж, да?
Да, да, со это. Сразу сейчас. Мы хотіли в этот, на перевернутий дом. Саня з Іною хотіли в аквапарк. Нам з аквапа- в аквапарк не світе, тому що, ну, блін, дітвора.
Ну да.
А, ну, якби ще з Артемом маленьким, да, а з Машею куди її?
Угу. Що я буду просто сидіти на вас дивитися.
Если, э, если Ваня хоче, если вони захочуть в аквапарк сьогодні, то вони там балакали не на цілий день, там різні ці.
<laughs> Сідай, Вань. Ти подумав, хочеш чи не хочеш?
Так а вони хочуть.
А.
Воно ж непонятно, чи вони хочуть, це вони так сказали чи ні. Ну, якщо просто хочуть, може, Тіша ж хоче, і вони поїдуть.
Угу.
А Ваня Ваня їм там не буде мішати, якщо захоче, поїде з ними.
Ну да, Ваня з ними був уже ж і на колесо ходив, і на ту штуку, що з'їжджать.
На колесо обозрения ходив, ага.
<coughs> Як вона називається, Вань? Ти запомнив?
Ой, там таке название.
Да? Ну ладно.
Та отож. Отак.
Так що да.
Ну, а ми, е, як сказати,
А я б така, це да, поїздить, походить, отаке мені більше. Ну, а як зараз?
тут вся територія, везде все красиво. Можна просто їздити на машині і любоваться, да.
Угу.
Серйозно.
Ну, реально, тут везде красиво.
Угу.
Все.
Ну, чого?
Оказывается, у нас тут сніданки должны принести.
Ну, це ще не ясно.
<laughs> Ми вже свої сніданки поїли.
Просто це зараз это...
Хм.
Інна нажарила сама этого
Чого? А що вони їдять?
блинчика.
Угу. У мене чай і кава. Я люблю так снідати. <laughs> Люблю багато жидкості. М. Маша. Пришлось Маші дати хоч бублик. Бо так дивиться. Угу. Угу.
А, то есть територія погуляти, да? Ага.
Ще хто з вами?
Идемте.
Ви на хатинку перевернуту.
Це нам дешевше вийшло? Да.
Ми приїхали в перевернутий будинок.
А Тихон уже і так фотозону бігав, перефот. Чуєш? А ти правду казала, перебігав вже і без, без квиточка
У.
Папа є клас.
перефоткався сам.
Опа, ждун. Ваня, сідай, буду фоткать.
Ждун, це я.
<laughs> А ко- що ти ждеш?
Давай. Ні, стоп, стоп, сейчас ми зробимо.
З моря погоди.
Ні, сейчас будете, найдіть одне отличие надо мною. А. Ти взяв, це не можна.
Глянь, прикольно.
Йдемо. Де Тьомка?
Є. Пішли за папою.
Сюда, сюда.
Масуня.
Давай ручку.
О, отут худе, ходить.
А ну.
Маша, диви, які тут ленточки висять. Весь проход. Ой, ідем. Ідем. Наверх людей тут, звісно, просто дуже багато. Опа. Опа.
По ним можна лізть?
Точно, надо нас. Да. О, прикольно.
Ось так воно, ось бачиш? Тьома, дивись игрушки, йди вибирай свої ігрушки.
Маші нравиться дуже. Та-та-та-та-та-та-та. <laughs> Машенька, кажи. Це людей тут. Так, я прийшла з Машею на перекус в машину, бо вже ми там годину, наверное, точно в цьому будинку лазили. Ну, прикольно, мені дуже понравилось. Дуже багато фотографій. Я, наверное, теж їх виставлю сюди в YouTube. Не тільки буде, не тільки будуть фотографії в TikTok і в Інстаграмі. І, коротше, Маша вже плакала, доходилася, що, ну, як, не, не то, що плакала, ну капризничала. І этот, і каже, зараз ми поїмо, Ма- Машенька покушає, да, і ми підемо, наверное, іще там кудись. Не знаю, блін, так засвічує, я не знаю, як себе поснімати. Все, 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 все. Ч-ч-ч-ч. Так, все, ми приїхали. Так. Ідемо зараз. Вон, у Якова, да, чи що воно?
Ну да. Над прутом.
Е, це що воно, якась, типу, кафешка, чи що?
Річка Прут. Ну да.
Ганяли стола еле-еле.
Є- Бились?
Ну, я, у Якова просто ремонт, поняв, на другому поверсі тільки тераса. Там місць немає.
А.
Блін. Ну, там один столик є, але стільчиків під нас не буде.
А. А.
Угу.
Чекай, зайшли ось під цим прутом.
А таке саме, типа, да?
Ну, ось рядом, там тут на терасі, там,
А, коротше, ми йдемо
А.
там, там хоч вільні сто- більші столик.
не до Якова.
Хотілось, звісно, я не знаю, от щось.
Над річкою, там вітер дутиме чи ні?
А?
Вітер буде дуть, ні?
Ні,
На вулиці
Та де, ми ж в ямі.
там, та, там закрита тераса.
чи?
Ми ж в ямі.
А, а, ну тоді нормально.
Ну,
А.
Зараз підемо по... пообідаємо, да? Чи що воно у нас тут, да?
да, бач, панорамна тераса.
А.
Ага, з колясками, конечно, так хорошо. Можна, можна гулять. Но носить на руках їх це вообще хана.
Ми поїли. І, этот, і, короче, заснув Артем. Він спить. А всі ж пішли на водопад, а, і Маша спала. Маша вже то не спить. Ку-ку. <laughs> І этот, я кажу Андрію, іди теж з ними. Він пішов. А ми сидимо, Маша прокинулась. Ку-ку. <laughs> І привітики. І Тьома спить. І вони вже лазять, я не знаю, вже півгодини, наверное, на водопаді на тому. Та я з собою не хочу йти, просто тут такий вітер. Ні, воно, наверное, не видно. Вітер страшний дує. Думаю, зараз Маша буде задихатися від цього вітра. Так що ми, каже, посидимо в машині, підождемо їх. Так, пограємося мамкиною змійкою. Ну, щоб ви розуміли, який, який вітер дує просто. Он дід сидить, замерз. Гляньте, який вітер. Ну, його каже, я і тут посижу з Машею. Да, Маша? Угу.